Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну гривню дві тисячі десятого року. Погнали! І так, друзі, така монета має е, багато різновидностей по каталогу І Т К, е, але е, всього лиш одна різновидність є е, цінною. Е, різновидність один Б А Г. Е, Якщо хтось не, не розуміє, що це за, за різновид, то це гладкий гурт. Дуже рідкісна монета. Як бачите, у мене десятий рік, але гурт е, самий обикновенний. Е, така монета е, коштує, бачив я проходи на Віоліті, е, був проход в дві тисячі три гривні за одну монету з гладким гуртом. Ось, ось у вас є е, фото на екрані. Ось така монета, друзі. Е, обов'язково перевіряйте гурти десятого року та, якщо знаєте, виставляйте на аукціон Віоліті. Усе, друзі, всім гарного дня, до побачення, удачі!